Привіт, друзі! Оскільки зараз я не можу займатися цим прекрасним місцем, ми вирішили його продати. Ми трошки раніше придбали будиночок в селі Грушківка, який знаходиться дуже близько до Холодного Яру. Місце дуже прикольне, живописне і дуже-дуже тихе. Тут є класні сусіди. З того боку ніхто не живе, з цього боку ніхто не живе. І сусіди є вон там трошки далі. Ніхто не живе, це потенційно ті ділянки, які можна придбати, якщо ви схочете розширюватись. Що ми маємо на ділянці? У нас є деякі будівлі. Ну, ця будівля, вона більше схожа на, на великий сарай, який розвалюється. Але, чесно кажучи, стіни, глина відпадає, дах прекрасний. І в цілому ми там використовуємо його як склад різного непотребу. З лівого боку у нас тут є умовно запланована колись колишніми власниками сауна. Якщо зробити із неї справжню сауну, можливо, щось і вийде. Зараз всередині показувати вам не буду. Тут є погріб. Погріб, до речі, непоганий. Трошки треба там зробити стіни, позбирати землю і так далі. Але він є. Є прекрасний горіх. І взагалі Грушківка, не знаю, чому так називається, бо вона радше горіхівка. Бо там іще один горіх, і тут навколо горіхів стільки, що можна тільки ними жити і цілий бізнес побудувати. Це сам безпосередньо будиночок. Доволі, до речі, непоганий будиночок. Звісно, що потребує рук, різного там дрібного ремонту і так далі, але взагалом, якщо приїхати і просто переночувати, то цілком собі достатньо. Тут росла стара яблуня, яка була ну, прям, ну, дуже вся омелою заросла, суха і так далі. Там ну, щось на типа душа, воно не працює, ми не використовували. Тут також у нас була яблуня, у нас тут квітник і залишки гілок. А, у нас є з бонусів електрика, все тут окей, і у нас є інтернет, тобто ми провели проводний інтернет. Дротик є, там тільки треба його викликати майстрів, щоб його підключили. Далі починається умовний город, тобто ділянка, яка використовується зараз, ніяк не використовується. Там ви зрозуміли, що це. І тут дорожка. І зараз я хочу показати вам один цікавий бонус, який тут є. Не дерева, не горіхи, їх тут, тут дуже багато. О, повітря, запах, тиша, це все просто в комплекті. А зараз покажу ще один дуже прикольний бонус, який мені особисто дуже подобається. І я приймав рішення, коли зрозумів, що тут цей бонус є. Зараз ми з вами мандруємо. От подивіться, це вихід від будиночка, там калітка. І через город в сторону он того, от, от, от того горіху. Зараз дійдемо, покажу, що там. Зараз ви вже почнете бачити. Ми потрошку підходимо.
Бачите, що там внизу. Зараз підійдемо до краю. Ставок в кінці ділянки. Це така мрія в багатьох. Але зараз покажу вам, де він реально знаходиться, щоб ви розуміли це точно. Наша ділянка закінчується дуже класним молодим горіхом. Дуже класним, тому що ми один год намагалися зібрати всі горіхи з нього, так і не зібрали. Це було дуже багато. І внизу знаходиться доволі великий і класний ставок. Тут дамба. А в тому боці, отам за деревами, ми зараз не бачимо, але там реальний класний зроблений пляж. Навіть з волейбольною площадкою. Відповідно, риби тут вистачає, ловити рибу можна, можете бачити, отам далі дуже багато місточків для рибалок. З цього боку також дуже багато. Виглядає взагалі ця вся красота. Я коли побачив цей ставок, я коли зрозумів, що він тут в мене в кінці ділянки, я прийняв рішення цю ділянку купляти. Але, на жаль, у нас теперішні умови кажуть, не можемо тут працювати. І дуже буде шкода, якщо це все добро, воно просто завалиться, заросте і буде зовсім нікому не потрібно. Тому я хочу це продати, але я продати хочу нормальним людям, які дивляться вперед, тому що оця вся сторона в майбутньому теоретично може бути ваша. Ота вся сторона теоретично може бути ваша. Якщо вас цікавить такий розвиток подій, то це ваша ділянка, можете приїжджати і купляти.